Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба готовим бути в кожний час. Можливо, взавтра ми вже не проснемось, і не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, і не відчуєм більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слова, і не відчуємо мами теплоти, і не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху йти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо ми простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте, я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили. Де не понесли світла, я простив. Де осудили ви мою дитину, тоді я зглянуся. І ваші гріх умив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав, коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав, я подавав, хотів ложити в серце, та силою не хотів вас навертать, я все шукав чи є відкрите серце Та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що Ти підіймеш очі, і тихо скажеш, Господи, прости, не хочу я йти шляхом ворожим. Прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав і ані слова. Ти не хотів тоді мені сказати, а я чекав, чекав тоді, так довго. Щоби спасіння вічне дарувати Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика стала, ти думав, вийти, але весь тремтів, ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити грішник він. Та люди на землі усі є грішні, а каятись, ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити, це не встидно їм, а вийти і покаятись, смирено, не кожний зможе, це дано не всім. Сьогодні в силі кожне осудити, сестру чи брата це не важко нам. Ну, а самого лиш себе судити, чи зможемо? Подумай, друже, сам. Не стидно. Нині музику включити, де смислу в ній ніякого нема, де ній про Бога не співають близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи це не модно, бо в них немає місця сатани, куди йде сьогодні наша молодь, які сьогодні слухаєм пісні. А хто стояти буде у проломі? Якщо не стане. Наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співати пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? чи зможемо віру нашу зберегти, чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг Тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти, і хліб від нас щоденний заберуть. Тоді, напевно, будемо цінувати і зрозуміємо справжню хліба суть, коли води не буде нам хватати, де знайдемо тоді чисте джерело, чи будемо тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо, чи зможемо віри ми пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли все вести. Нас вести, чи зможемо сказати, не відступлю, що буде далі з нас, ніхто не знає. Лиш Бог один Він бачить з неба все, по скільки часу ми для нього уділяємо, чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в бозі сила є твоя моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не мій друже, нині в стороні. Він все зробив, він кров пролив за тебе, що був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за ту кров святу? Для вас відкриті двері на нетліня, а ти відкрий, серденько, я прошу.